Увазі енергетика. Вони показували, що в кінцевому підсумку здорожчає абсолютно все.
Пане Юрію, давайте запитаємо тепер, що робити тим, кому важко буде платити за всі ці подорожчання. Віталій Музиченко, заступник міністра соцполітики, з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, маємо підвищення майже по всіх напрямках і цікаво дізнатись тепер про ті самі субсидії. Хто їх буде отримувати, хто має право, хто це право втрачає, власне, і скільки нових субсидіантів ми отримуємо через ці підвищення?
Ну, якщо проаналізувати ті рішення, які вже є, от останніми днями були прийняті, зокрема щодо підвищення тарифів на електричну енергію, то середня платіжка домогосподарства зросте орієнтовно десь на 80-100 гривень. Це якщо ми говоримо про сплату за перші 100 кВт годин електроенергії. Тобто для одержувачів житлової субсидії, я нагадаю, на сьогоднішній день субсидію отримує в нас 3,1 мільйонів домогосподарств. Якщо говорити про кількість людей, то множимо цю цифру в середньому на 2,5, тому що середня кількість домогосподарства приблизно 2,5 члена сім'ї. І говоримо про те, що для цих домогосподарств, нагадаю, 3,1 мільйона, просто збільшиться розмір субсидії, яку вони отримують. Для тих домогосподарств, які не отримували субсидію, але от підвищення, зокрема, електроенергії, а також цін на природний газ, яке ми також спостерігаємо останніми місяцями, їм складно сплачувати за житлово-комунальні послуги, виходячи з їх доходів, вони можуть звернутися за оформленням житлової субсидії. Тим більше, що от буквально от в грудні місяці було прийнято два рішення Кабінету міністрів, які спрощують доступ до програми житлових субсидій окремих категорій населення. І у зв'язку з цими факторами ми очікуємо, що чисельність одержувачів житлової субсидії може збільшитися.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, а правила нарахування цих субсидій, що зміниться в наступному році?
На сьогоднішній день ми говоримо про те, що основні правила оформлення житлової субсидії залишаються такими, як і були. Тобто це готівкові або грошові виплати безпосередньо домогосподарству за рахунок цієї підтримки від держави домогосподарства матимуть можливість оплатити житлово-комунальні послуги.
Пане Віталію, ви казали про те, що той, хто має борг за комуналку, він не отримає монетизовану субсидію, так, але нарахування підприємству буде відбуватись. Чи означає це, що я, як боржник, все ж таки буду мати платити більше? Чи все ж таки я буду платити стільки, скільки я повинен платити, якщо б у мене була монетизована субсидія?
Ну, я внесу ясність, на сьогоднішній день всі субсидії надаються в монетизованому вигляді. Єдине, що вони диференційовані на готівкову форму і грошову безготівкову форму. Я нагадаю, що, власне, програма житлових субсидій запроваджена для того, щоб громадяни мали можливість оплатити житлово-комунальні послуги. Тобто це адресна підтримка, власне, на оплату житлово-комунальних послуг. І аналіз показує дійсно, що серед одержувачів субсидії більше 95% вчасно розраховуються за комунальні послуги, і такий рівень розрахунків набагато вище, ніж в середньому по державі, якщо говорити загалом про всіх споживачів. І при оформленні житлової субсидії, власне, одним із критеріїв її отримання це є наявність заборгованості. За умови, якщо у домогосподарства є заборгованість, тут є декілька алгоритмів. Перше, таке домогосподарство може укласти договір реструктуризації, тобто воно бере на себе зобов'язання часткової виплати відповідного боргу протягом певного строку. І на цей момент воно отримує житлову субсидію. В окремих випадках, за рішенням комісії, навіть без договору реструктуризації можливо призначити житлову субсидію, але цю субсидію домогосподарство буде отримувати у грошовій безготівковій формі. Що це означає?
Формі.
Це означає, що кошти будуть спрямовуватись на спеціальний рахунок Ощадбанку, і Ощадбанк від імені людини буде забезпечувати оплату комунальних послуг.
Цільове призначення грошей, так. Угу. Зрозуміло. Пане Віталію, дякуємо вам за пояснення. Дякуємо, що вийшли з нами в ефір у цей передсвятковий час. Віталій Музиченко, заступник міністра соцполітики, був з нами на прямому зв'язку.